Всіх вітаю, мене звати Марина. Сьогодні ми будемо говорити про антропофобію. Тобто це, можна просто сказати, психічний розлад, да, або навіть уточнити, да, що це фобічний тривожний розлад, при якому людина боїться присутності інших людей. Тобто тут ключовий момент: я боюся, що ось ці люди, наприклад, будуть проявляти по відношенню до мене агресію, так? Будуть там мені зашкоджувати моїй безпеці, моєму спокійному існуванню. Тут ключовий момент: я їх боюся, тому що вони, да, наприклад, в минулому, да, був неприємний досвід спілкування з цими людьми, і тепер все, я їх боюся. Да, тому, якщо ми говоримо про причини, то, знову ж таки, факторами такими, от, знаєте, те, що дуже подобається антропофобії, да, це такі от люди, які такі ранимі, недовірливі, закриті. Взагалі, ось сюди можна також віднести психостенічний тип особистості. Да, це такі люди, які, так би мовити, багато думають. Да, вони постійно це пережовують, щось пережовують, пережовують, постійно в цій всій рефлексії, том, а що, а де. Тобто багато думають, і це шкодить, да, і це є таким сприятливим фактором для розвитку антропофобії. А якщо ми говоримо про причини, то знову ж таки перший момент – це виховання. Батьки мені показали, да, що, наприклад, ось ця категорія людей, вони дуже небезпечні. І я, ага, зрозумів, і я отак далі собі живу. Наступний момент – це травмуючий досвід. Тобто, наприклад, військовий конфлікт, да, я або ж стала спостерігачем, або стала жертвою ось цього всього кошмару і зрозуміла, що ось ці всі люди, да, вони є небезпечними, вони є неадекватними, тому подібне, да, і тому я їх боюся, щоб вони мені більше б не загрожували, я починаю їх всіх уникати. Да, або, наприклад, там свідок або жертва якогось такого грабіжу, да, і там ось така категорія людей була, такий-то, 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 да, от, безпризорний там бомж, чи ще якийсь такий, да, чи ось ця вся гопота, от, зробила ось цей грабіж жахливий, да, чи там вкрала щось, порізала когось, ну, зрозуміло, що, ага, значить, ось цю категорію людей я буду боятися, буду уникати. Так, або, наприклад, коли у людини є психічний розлад, наприклад, депресія, генералізований тривожний розлад, шизофренія, то антропофобія просто, так би мовити, дебютує, да, розвивається на фоні ось цього всього психічного розладу. В принципі, ми говоримо про ту таку ситуацію, коли найчастіше у людини є чіткий портрет того, да, яких людей вона боїться, яких людей вона намагається уникати. Дуже рідко буває так, що я всіх підряд, да, боюся без ось цього фільтру зовнішності, чи віку, чи статі, чи національності, чи культури. Да. Найчастіше ми, наприклад, побачимо ось дентофобія, я боюся стоматологів. Тобто я боюся ось цю професію, да, ось цих спеціалістів, да, або клоунофобія, я боюся ось цих клоунів, або ксенофобія, я боюся так званих чужих, да, тобто ось цю незнайому релігію, ось цю незнайому культуру, ось цю незнайому расу, я їх боюся, да, або геронтофобія, я боюся ось цих пожилих людей. Тут мається на увазі, що я бачу ось цю пожилу бабушку, я бачу її зморшки і починаю згадувати, що ага, так я ж можу постарішати, а я не приймаю свої якісь вікові зміни, да, і ця бабушка є як тригером, тому я боюся ось цих всіх пожилих людей. Да. Або я боюся, наприклад, вікафобію, да, я боюся, да, ось цих таких всіх відьм, шаманів. Там, тобто найчастіше ми побачимо цю ситуацію, що я уникаю певну категорію людей. Тобто певну категорію людей я боюся, і я намагаюся їх уникати. В принципі, симптоматика – це історія про те, що мені страшно, що ось ця категорія людей є небезпечною для мене. Тут ми побачимо від легкої тривоги можемо спостерігати і можемо навіть спостерігати ось цю всю панічну атаку, тому від легкої до панічної атаки тут ось ця така симптоматика обширна, вона все залежить, знаєте, від ось цих всіх таких індивідуальних особливостей, від цієї всієї ситуації, від того, як людина це все бачить. Да, тому тут, знову ж таки, руки пітніють, тут мене трясе, тут вже кінцівки німіють, тут мені вже важко дихати, тут серце колотається, тут якийсь ком в горлі, тут я падаю в обморок, тут, о Боже, мені так погано, і тут я все одно хочу цього всього уникати. Тут людина ще може просити близьких, да, піди зі мною, наприклад, туди десь в магазин, бо мені дуже лячно, страшно, да, будь моєю підтримкою, будь ласка, я тебе дуже сильно прошу. Да, і тут знову ж таки ось цей весь такий момент, що є ось ці всі нав'язливі думки, да, стосовно того, що той небезпечний, той, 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 він такий весь жахливий, да, буде проти мене там робити якісь такі жахливі вчинки. І тут, знову ж таки, людина думає, або коли людина збирається виходити на вулицю, або коли людина безпосередньо вже в цій такій аля проходить мимо, да, ось цих всіх таких тригерних людей, уже ми можемо якраз спостерігати ось цю всю тривогу, або ось цю всю паніку. От, це ми також можемо спостерігати. Взагалі з людьми наша сьогоднішня людина так стримано, закрито, да, буде десь обходити ось цих всіх таких людей, щоб на всякий випадок, да, щоб взагалі нічого такого, ну, не дай Бог, щоб навіть щось мізерне, щоб всього уникнути, давайте просто я, навіть якщо це не ось ця категорія людей, але все одно, ну, на всякий випадок краще всіх підряд уникати, ну, мало лі що буде, мало лі що буде, треба всіх оце всіх. А вже коли, наприклад, іде ось таке обдумування, да, фіксація стосовно ось цієї такої тригерної категорії людей, то, зрозуміло, до ось цієї такої всієї тривоги ще додається ось ця така розгубленість, забудькуватість, о Боже, о Боже, лячно, блячно, давайте десь кудись я піду, ось так мене всю вже трясе, я хочу кудись уже Піти просто кудись-кудись. Зрозуміло, що там ми будемо спостерігати самотність, там ми будемо спостерігати апатію, там ми вже говоримо про депресію, да, там ми вже говоримо про ось цю всю соціальну ізоляцію, до речі, да, ускладнення. Це, знову ж таки, історія як у соціофобії, так і в антропофобії. Ось це все ускладнення, ця вся соціальна ізоляція, да, ось ця історія паніки, ось ця історія депресії, ось ця історія, знову ж таки, серце калатається, що ж в мене тут серденько тут болить. Да, і тут ще так цікаво, що наша сьогоднішня людина, антропофоби, вони, ну, теж так якось так цікаво, да, що у них з'являється іще страх смерті. Ну, в ускладненнях, це як ускладнення, це страх смерті. І теж ще такий цікавий є моментик стосовно того, що коли там поговорити, поспілкуватися, да, уже коли там певний період триває антропофобія, і оце як ускладнення йде стосовно того, що людина починає боятися не скільки того, що я ось тут побачу ось цю всю тригерну людину, а скільки того, як мій організм, як моя психіка, як моя фізіологія зреагує на те, що я побачу ось цю тригерну людину. Да? Тобто мені навіть страшно від ось цих всіх симптомів. Я боюся, що ось ця вся симптоматика знову в мені буде, да, і це все поведе, наприклад, проблеми зі серцем. Тут, да, тобто іще страшно від того, як я відреагую. Це теж такий цікавенький момент. Якщо ми говоримо про діагностику, то, знову ж таки, психолог, психіатр спілкуються. Це бесіда на збір анамнезу і певні такі опитувальники, тести, методики для того, щоб дослідити ось цю всю тривогу, для того, щоб дослідити, що взагалі там відбувається. Тому, знову ж таки, там одна історія опитувальники стосовно тривоги, інша історія проєктивні методики, да? Наприклад, намалюй мені людину під дощем, або, наприклад, я даю якусь картиночку, да, там десь, ну, наприклад, я пам'ятаю взагалі ось ці такі <laughs> картинки, коли я вступала на психолога, на бакалавраті, да, там був один із таких моментів екзамену усний, і тобі дають картиночку там, де спілкуються ведмеді, і тобі треба розповісти, що ж вони там роблять. Да? І фактично, ну, в моєму екзамені там був плюс, чим більше варіацій я там бачу, тим мені краще, але якщо, наприклад, на консультації я дам таку картинку, то мені тут головне, що людина розповість. Да? Наприклад, ось тут сидить маленький ведмедик, там <laughs> великі ведмедики, вони на нього дивляться, вони хочуть його Побити. Ну, бачите, я дислексик, I'm so sorry, в мене ось ця мова. От, тому вибачайте, да, і тому там він побачить, що, наприклад, ось ці всі великі ведмедики не просто там хочуть підійти його обійняти, дати цукерку, а ні, вони хочуть прийти його побити, там розчленувати і таке все. Ну, тобто ось ці такі всі моменти проєктивної методики. Якщо ми говоримо про лікування, то знову ж таки психотерапія. І тут ви вже вибираєте, що вам більше подобається. Моя рекомендація – це знову ж таки зрозуміти, що щось не так, зрозуміти, чому це так відбувається, і вже коригувати ось цей момент тут і зараз, щоб не зависати в минулому. Да? Тому що дуже прикольно ходити, там, да-да-да, мама, папа, там якось не так зробили, там ось ця вся ситуація життя, да-да-да-да-да, але вже тут і зараз потрібно якось поступово йти розвиватися. От. І це треба було після діагностики, в період діагностики, коли я вам говорила. <laughs> Але щось, це ж, якщо ви додивилися навіть до цього моменту, то я <laughs> дуже вам дякую. От, тут ключовий момент, да, ви помітили, що я спочатку кидаю соціофобію, а тепер антропофобію. І ви навіть ще помітили, що це щось дуже схоже. Дуже схоже. І тут ключовий момент, якщо ви вже помітили, чому вони всі так відрізняються, хоча вони трішки схожі стосовно симптоматики, і начебто типу одне і те саме, що це взагалі за фігня, то я тут роблю акцент на тому, що соціофоб, він сконцентрований на оцінки оточуючих, да? Тобто він боїться, що соціум якось не так буде сприймати його, да? Наприклад, те, як він говорить, те, як він рухається, те, як він одягнений. А антропофоб, він боїться того, що ось ця людина мене поб'є, ось ця людина нападе на мене, там, зробить щось жахливе. Ось це отут ключовий момент. Далі, що стосовно, знову ж таки, бачите, як я отак перескакую. Так в мене, до речі, мозок працює. В мене багато крутиться в голові, а потім, коли я спілкуюся з людьми, ну, якщо це не консультація, бо на консультаціях там зрозуміло, що я така вся, у мене там ритм, там спокій, там тин-тин-тин-тин свій. От, а в реальному житті я отак, у мене 250, там, не знаю, <laughs> скільки тих думок, і я така прррр, і на мене так дивиться, ну, найчастіше це, коли я там в стосунках, да, мій хлопець так дивиться, каже, що ти змолола? <laughs> Що ти сказала? Да, бо в мене отаке все каша, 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 от, і там розбери, що я то сказала. От, відповідно, якщо ми говоримо про медикаментозну терапію, то перше, це психіатр. Друге, тут заспокійливі, антидепресанти, транквілізатори, можливо, навіть снодійні, да? Ну, тому що дуже багато ось цих таких нав'язливих думок, ось цих всіх передумувань, обдумувань ось цього всього минулого, да, щось десь, а якщо я там вийду, то буде ось це і в майбутньому. Ось оці всі такі моментики, да, вони присутні. Коли ми говоримо про прогноз, то знову ж таки, в принципі, чим раніше, чим молодіше, тим краще.
В принципі, можна сказати, сприятливий прогноз. Тут ключовий момент – це профілактика, да, підтримка, безумовна любов батьків до дитини, да, ось це такий момент відсутності насильства, відсутності, так би мовити, пригнічення. От, тут іде історія відсутності приниження, насильства, образи, ну, в принципі, класичний набір, да, любити, приймати, підтримувати свою дитину. От, знову ж таки, працювати, ну, вже так в дорослому віці працювати над своєю стресостійкості і своєчасно все ж таки пропрацьовувати з психологом ось ці всі такі травмуючі, неприємні, вразливі ситуації, да, для того, щоб не ускладнювати ось цю всю ситуацію. Сподіваюсь, це відео вам було <laughs> корисним, цікавим, прикольним. Ну, ладно, це такий просто тема не дуже прикольна, але в мене просто хороший настрій. Я ще буду вечором знімати АСМР. Сподіваюсь, що вам ці мої відео АСМР дуже сподобаються. От, тому що я там планую почитати вірші, потім ще свої написані вірші. От, щось таке, щось вам кинути, можливо, вам це сподобається. Я була би дуже рада, якщо вам це сподобається. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Також, там, не знаю, в мене ще є Twitch, можете заходити на нього дивитися, пропонуйте якісь теми. Ну, в принципі, <laughs> давайте спілкуватися. <laughs> Ой. Якось так в дистанційному режимі, от, тому що я взагалі по своїй особливості. От, можливо, в підлітковому віці я ще якось хотіла якось спілкуватися з людьми. Да, я ще пам'ятаю другий курс, то я ще навіть хотіла заміж, я ще навіть хотіла дитину. А вже десь на початку третього курсу я сказала, та ні, щось я вже не хочу. І тепер я така більш така закрита особистість, да, більш така інтровертна особистість. А от, більше така, знаєте, мені і так нормально, да, я люблю це прийти до своїх знайомих, тоді, коли я захочу, от, без, так, ну, як сказати, я там можу їх десь побачити, я з ними поспілкуюся, от такого моменту. Тобто я йду на цей весь контакт, коли мені ось, в мене є ці всі ресурси, ці всі бажання, бо я більше така закрита вже стала особистість, вже не знаю, ну, стара дівка. <laughs> От, і тому щось якось так от. От, в принципі, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь. Сподіваюся, що, до речі, якщо ви прям аж до сюди додивилися, то, будь ласка, маякніть, як вам мій зоровий ось цей такий контакт, тому що я знаю, що треба дивитися в камеру, а я постійно це все провтикую, і я начебто сподіваюся, що, типу, згадую, що якось, типу, да, а якось, але все одно. От, ну, добре, на цьому на все тепер точно. <laughs> Дякую за увагу і до нових зустрічей. Цьомки-бомки.